Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні приїхала на таку риболовлю розслаблена, зараз вже друга година дня. Просто приїхала порибачити, відпочити. Гарна природа, знов Салтанівка. Мені просто недалеко їхати, але тут комфортно. Не сиджу я на помості, бо немає води, вирішила так облаштуватись. І чому кажу саме, що відпочинок? Тому що без сигналізаторів. Просто стієчка, в тебе дві палочки, і ти сидиш, наблюдаєш, як в тебе відбувається клювання. Речей зі мною, як ви можете бачити, геть трошечки. Це одна малесенька сумочка. Я взяла з собою сумку від компанії «Профмонтаж», яку завжди беру з собою. Вона на п'ятдесят п'ять літрів. В мене це все вмістилося туди навіть з головою підсаки. Коротше, мінімум речей, можна сказати, в мене наче сьогодні поплавочна риболовля. <laughs> Ну, типу, все настільки просто, мінімалістично. По корму, по цьому всьому я з подом годуватись не буду, просто швидкий флет-метод, рибалочка. Не буду я навіть точки шукати, просто пошуково буду кидати, так як тут багато реально ілу, ще з прошлих рибалок було зрозуміло, що тут такий глибокий насправді іл. Просто закинула годівничку, достала з ілу, залишила це все-все. І чекаю на клювак. Зараз детальніше вам покажу, що у мене да як, і будемо переходити до риболовлі. Я гадаю, що це відео надовго не затягнеться, так як вже часу доволі таки багато. Показувати особо немає, що в плані облаштування все таке, як і завжди, в принципі. Ну що, кепочка у мене, бачите, змінилася, у мене брейновська кепочка з'явилася. Мені Ібіс, бачите, яку кофточку зробив. Тут Ібіс, Брейн і SVIRINA Юлія. Тож тут реально якісно воно, як у, у Фронтьєра вони робили. Сіточка, воно все продувається, навіть тут по руках. Коротше, в ній взагалі не спекотно. Сонечко у нас доволі таки сильне, матеріал приємний. Приступаємо до риболовлі. Кіно буде цікаве. Ріджманки повідочниця. Тут є все необхідне мені для цієї риболовлі. Також нав'язано доволі таки багато різних повідків. Просто бери та змінюй Попапи від Олексія Пугача. Бачите, у мене тут і вісьмірочка, і шестірочка, як солоденьке, так і рибне. Потім у мене є вафтерсочки отакі солоденькі, і солоденькі такі ж самі попапчики. І ще додатково шестірочка, бачите, під кукурудзку зроблено. Це ємність, де я перевіряю на плавучість свої гачки. До речі, вже дві варіації підготувала. Stick Flat Mix Superfish. Superfish – це така суміш від Олексія Пугача, яка ловить як і велику рибу, так і ловить будь-яку рибу. Я тільки що зволожила вже цей Flat Method Mix свій, ну, хвилин п'ять пройшло, але він вже повністю, бачите, напитався і готовий до праці. У мене тут нічого не додано, я навіть не брала з собою ліквід ніякий, просто водичкою звичайною залила його, ну і все. Профмонтажівська от така сумочка. Тут у мене геть небагато речей, типу є прес-форма, профмонтаж, є літкорни, якщо знадобиться. Тут є у мене флет годівнички вісімдесят, шістдесят і сто грамів з цієї сторони, ну так само. Тут у мене що? Тут у мене готові, ви можете бачити вже флетфідерні оснастки. Якщо обірвуся, то береш і перезакидаєшся. Ну, а це на всяк випадок для повідків, там можна і одразу і на шок використовувати. Катрановський гарний матеріал. Напальчник. Напальчник – це профмонтажівський. Він у мене залишився ще з Італії. Бачите, який вже подертий, але скільки ми там годувалися, скільки ми там закидали всього, він витримав. У нас була риболовля дуже активна, но як на Марлі, на Мар'ївці. Тому е, придивіться е, собі отакі напальчники, якість перевірена міцною риболовлею. Повірте, оці напальчники я вам можу радити, вони є в різних кольорах. Профмонтаж в цьому плані просто рулить. Дякую. Підсака. Підсака у мене, е, до речі, Brain Scout, оце ручка підсаки, я її де хочеш використовую, не хочеш. Вона доволі таки жорстка, бачите, голова це у мене флагман Armadale карбонова, воно все так файно виглядає. Коротше, і вона є чотирьохметрова в мене, але я її скоротила до трьох метрів. Мені отак зручно, потім вийшла собі і взяла рибу. Бачите, це вся довжина, це три метри, і вона реально не гнеться. Тож Брейн також зробив доволі таки якісну річ, якою я задоволена. По вудлищам. Вудлище я використовую Спортек, це Rapid Feeder, у мене вони медіум ідуть.
вісімдесят — сто п'ятдесят грамів. Годівничками користуюсь профмонтаж. Тут у мене, бачите, вісімдесят грамів, але ще додатково йде е, лідкорн саме профмонтажевський і от такий для стабілізації політу профмонтаж трубочка. Я їми користуюся, вони, ну, якісні, щоб моя годівничка завжди мала от таку траєкторію, аніж крутилася і там якось вертілася, щоб була правильна подача е, моєї насадки і презентація на дні е, ну, мого монтажу з кормом. І ще, до речі, у Брейна є набір з от таких голочок. Е, ну, реально вони дуже класні. Там набір тонша голочка, товстіша голочка, під лідкорни, довша, сверло для бойлів. Бачите, наскільки глибоко її, в принципі, засадили, і вони реально не ламаються. Італію також пережили. Тож, ну, класні голочки, непогані. Ще обов'язково треба мати з собою на рибалках от такий антисептик. У Трикабайця цей антисептик, він, ну, не пачкає цією сінькою, він такий наче синенький, але на рибі цю синьку не видно, і зато ти рибу обробляєш. Класні антисептики. Так, друзі, ну і що? Час переходити саме до риболовлі. Все я вам плюс-мінус показала. Я знаходжусь також біля помостику тринадцять чотирнадцять, мій найулюбленіший. Не перестану про це казати, ну а також ви не перестанете це бачити. Буду зараз закидатися та будемо попускати фрикціони і чекати на будь-яку рибу. Або це буде карасик, або це буде коропчик, немає різниці, просто файний, гарний відпочинок. Перший закид ми будемо робити на сквіт шість міліметрів. Бачите, це отакий попапчик від Олексія Пугача на маленькому гачочку. Метод мікс вже повністю готовий. Це суперфіш. Бігом, значить. Ого, він вже і навіть і підсох. Ну, спекотно у нас, насправді дуже спекотно. Е, тепер я трамбую раз отак от. Потім додатково ми робимо шляпку для того, щоб коли воно удариться об воду, щоб повідок наш і наша презентація корму була ідеальна. От так от воно все це виглядає. Бачите, я зараз вам покажу. Профмонтажевський, оце все тут е, суперфіш.
От так от ми і працюємо. Ну і тепер закидаємо та будемо чекати на результат. Результат буде сто відсотків, тому робимо перший закид. Давай, на гарного коробчика. Я хочу маленького, але дай Бог, щоб тут гарненький клюнув. Полетіли у воду. Дистанція у нас двадцять один і п'ять колишків. Так, ну і направлення також є. І ще у нас додатково стоїть мітка і кліпса. Кліпсу я знімаю. Далі буду працювати виключно по меточці. Зараз я вам її покажу. Там от одразу жорстке дно. Навіть нічого не треба підтягувати. І це, ну, дуже круто, і це дуже-дуже правильно на цій водоймі, бо іл тут дуже глибокий. Бачите, як по кінчик вудлища міточка, я взагалі її ставлю от сюди, десь п'ятнадцять сантиметрів від кінчика. Ну що, у нас перша клювака. Воно зараз вам покажу. Дивіться. <laughs> Круто, да, коробчик? Завітав, походу, до нас. Хотіли карасів, щоб відпочити, але завітав коробчик. Виважу я рапід фідерами, Спортекс. Та взагалі суперові палки. І краще його навіть по дну тягнути, щоб його нахрапом не виважувати наверх. Він так легше буде йти, менше буде супротиву. Але головне, щоб то був невеличкий коробчик, бо у нас е, підсака малесенька. А так взагалі дуже, дуже круто, що він клюнув у нас. Зараз буде ближче до берега. Покажемо його вам детальніше. Та і в маті теж гарнюка цього покрутимо трішки. Коробчик вже у нас недалеко. Беремо свій підсак. Ого! Ого, яка! У мене вже, дивіться, груба риба вже є. Бачили? Яка риба сама йде на мене, уявляєте? Коротше, давайте зараз візьмемо цього спортсмена. Він, напевно, невеличкий. Це і добре. Бо нам великі коропі, коропи і коропіхи сьогодні не треба. Нам треба звичайна рибка, щоб ми нормально собі могли відпочити, кайфово повиважувати, подивитися за цими класними клюваками, а остальне нам і не треба. Зараз.
Ми його візьмемо. От такий. Ах ти. Опа! Запакували. Ну, такий коробчик, звісно, не геть маленький. Да ушки. Головне йому ход. Вообще щось не маленький, друзі. Хотіли маленького, получили не маленького. Ну, це Салтанівка. Такий прям опа! Активненький, файненький коробчик. До мене завітав на флетфідер. Звісно, підсака це не для цієї, не для такої риби, але затрамбувати в неї можна і десяточку. Корм від Олексія Пугача працює і по класиці, і по флетфідеру. Коротше, ліквіди смачні, все таке смачне. Олексій Пугач знає, що він робить. Дуже гарна риба, мені вона дуже подобається. Треба зробити файні світлинки з нею. Ще бачите цвіточки, за які я вам казала. О, о, бачите, як гарненько з такою рибкою. <laughs> Зараз пару світлин і йдемо відпускати. Ух ти, хорошенький мій. Опа! Такого файнюка будемо відпускати. Манго, ну цілуй вже його. Цілуй. Манго завжди зі мною на риболовлі їздить. Він дуже любить цих всіх риб. Він не ображає їх. Все, відпускаємо, Манчика, відпускаємо. Давай, обережно, обережно, Манчик. Манго вже став цим водолазом. Так, обережненько, да. Опа! Бачив? Супер просто рибалка вже почалася у нас цікавою. Файний коробчик до нас завітав, просто потрапили туди, куди треба, і одразу є результат. До речі, на колишках я відбила собі стару дистанцію, це двадцять один чи двадцять один з половиною, я точно не пам'ятаю колишків. У мене колишки чотири метри. Тож закидаєш на цю дистанцію і тверде дно. Ну, от я також тільки що тільки поклала палички, ви це бачили. Перша полетіла у мене з рожевим попапом та повідком з сквідом. І друга Icy Pyro восьмого номеру.
І перша палка, яка поїхала, пройшло десь двадцять хвилин, одразу палка і уїхала. Манго, коротше, записався у нас в цей в плавательний якийсь кружок. І він вже, поки в мене палки не закинуті, він вже отако, бачите, вперед, назад вже проплавав, ну, напевно, разів п'ять. От зараз попливе туди назад далі. Ну, коротше, водички, бачите, йому добре. Та й взагалі пес на риболовлі з тобою, твій друг, це, ну, найкраще, що може бути. А взагалі, можливо, він просто шукає того коропа і отакий маленький крос дає вздовж берега. Воно, бачите? Анастейша вже і тут вирішила у мене все віджати. Ми знов разом на риболовлі, Манго також з нами. Ой, це просто. Але тут має бути добра риба, бо вона потягнула дуже-дуже. Не спіши, просто не спіши, потрішечки, потрішечки, да. І все. Коли попускаєш, в натяженні має бути. Не кидай, щоб без натяжки було. Все, завели ми цього коропа нарешті в підсаку. Ну да, Настя виважувала, каже, такий, наче непоганий. Та і знов, блін, підсака маленька. Бачите, на айсідпір взяв. Ох, Манго щасливий, його трусить. Ти рада?
Очень.
А, ну супер. Ідемо, коротше, доставати цього коропчика. Він, бачите, сам помаранчевий якийсь. І помаранчевий попап. Клюнув він так от. Ну, це просто якась роздача. Цей, звісно, менший, але все одно супер. Ой, буду його також відпускати. Ви подивіться, короп сам до манги приплив. Я в шоці. Я в шоці. От, от, оце та картина. Я в шоці просто. Сам приплив короп, він там десь плавав і потім сюди приплив. Гачок, бачите, я використовую Brain восьмого номеру. Дуже, ну, цікавий, гарний, він гострий реально. Можна їм ловити рибу. Офігенний гачок, непогана форма. Працюю. Так, вирішила я, що дві палки то занадто. Краще обробляти одну паличку, але якісно, бо це просто капець. Я, ну, я, я не можу так розриватися. А так супер буде одна паличка, як фідерочок, знаєте. Сидиш собі, кайфуєш, чекаєш на клюваку і не приходиться тобі працювати, як, блін, монстру якомусь. Гарна, звісно, у нас сьогодні Риболовля, ти приїхав, нічого не зробив, а в тебе вже класно клює. Ну і, до речі, зараз відбувається клювання. А це маленький якийсь, напевно, коробчик клює, бо маленьких коробчиків ми вже сьогодні доволі таки достатньо багато піймали. Працюємо потрошечки, працюємо, але у нас клює насправді як з кулемету, вже навіть втомилася. Пройшло, напевно, з моменту, як я приїхала, не знаю, може година, а за годину вже стільки риби натрамбували. Ну, коротше, це просто хочу, напевно, якось збільшувати на флеті насадку, хоча збільшувати я її сто відсотків не буду, бо все ж таки я приїхала половити на класичний флет-фідер.
Дивіться, яка історія відбувається. Трішки довше постояло і вже раки посмакували. Падлюки. Зараз перезакидаємося і будемо чекати гарного коропчика.
У нас вже трішки жара спала, слава Богу. Риба клює як дурна, але маленька риба, маленькі такі коробчики. Я взагалі не знаю, звідкіля вони взялися, чи короп це коли нерестився, вони з'явилися, чи то спеціально запустили, але вони теж клюють як з кулемета. Просто тільки закидаєш і одразу такий др-др-др-др-др-др. Все. Тобі треба сто відсотків доставати, бо там вже є маленький коробчик. Я вмикнусь вам сто відсотків вже, якщо на рибі, то тільки виключно на гарній рибі. Корм, яким я користуюсь, я впевнена, що він притягує гарну рибу так само, ви це також бачили. Тим паче це суперфіш. Суперфіш він такий скомбінований та націлений взагалі на грубу рибу. Плюс я його не зволожувала жодним ліквідом, просто, грубо кажучи, на суху, але клює як з кулемету. У мене, до речі, колись була історія, що я взяла Льохіни метод мікси і е, дві штуки, різні смаки. Зволожила їх ще в кінці вересня, напевно, е, висушила дома, потім поставила в морозилку, а потім був початок сезону. Я тоді була ще з Катєю рибалка на риболовлі, воно вже клює. Була з Катєю рибалка на риболовлі і У нас тоді одразу клювало так, що просто я була в шоці. Я не думала, що корм буде е, так працювати після того, що він давно був зволожений. Я думала, він напитається водою і не буде віддавати жодних е, гарних якихось компонентів. І що, ну, не буде, типу, клювак взагалі. Але, як оказалося, то клюваки були, і була гарна, до речі, риба. Коротше, тоді ми класно на Михайлині з Катєю відірвалися. У мене, до речі, це відео є на каналі. Ну, а зараз я просто буду знов забивати і знов пробувати ловити того коропчика. Була я якось на риболовлі і на змаганнях на Орляні, і побачили, як я закидаю мужики, е, компанія, не компанія, а Smile Fish команда. Ну і е, тата там, ну, наші е, хлоп, хлопці, там, з якими я була в команді, вони такі кажуть: о, ти що, Юлія Лавріненковна? А потім ж побачили хлопці, кажуть: ні-ні-ні, не Юлія Лавріненковна, Юлія Ярославовна. Бо там Ярик був, і він також далеко у них кидає, гарна техніка. А з чого пішла ця тема, цей прикол, що Лавріненко там прославився тим, що далеко кидає? Бо він, сидячи, кидав там щось на сто п'ятдесят метрів. Тож давайте побачимо, я Юлія Лавріненковна чи не Юлія Лавріненковна. У мене дистанція двадцять один з половиною колишок. Ну це, звичайно, не сто п'ятдесят метрів, но сам факт. Да, ушла. Міточка ушла. Міточка ушла. Вон вона якраз по кінчику вудлища. Оп, гарне дно. Все чітко зайшла вона, звісно, на катушку. Типу ми на, ну, не на багато метрів підійшли трішки ближче, але е, все одно, е, щоб сидячи кидати нормально, це треба прилаштовуватися, бо все одно є невеличкий вітер і видувається дуга, тому і підмоталось воно так. Але в точку е, видьоргувати не прийшлось, <laughs> значить, потрапила на те дно, куди треба. І, до речі, шматок того дна там, ну, метрів п'ять. Тої плями, де немає так багато намулу. А така вам історія. Оно, дивіться, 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 що відбувається. Ну, я тільки що закинула, тільки що. Зараз будемо
Виважувати.
Ось такі. Але на сквідовий попап шість міліметрів від Олексія Пугача. Тонкі гачки, тому у них рветься губа, але виросте буде файний коробчук. Дорогі, ну це просто якийсь капут. Бо ці коропи маленькі, вони просто мене вже дістали. Нормальна риба не підходить і не підходить, не підходить і не підходить. Я не знаю, чому воно так. Але, чесно кажучи, я вже нарибачилась доволі таки з головою. Тому я вже, от бачите, сонечко сідає, я одіта дуже по-літньому, чомусь літні вечора вже доволі таки прохолодні. Тому, напевно, я вже буду збиратися. Тут речей небагато, щоб по світлу ще приїхати додому. Ой, ну, я скажу ще. Було дуже комфортно працювати, тому що у тебе все під рукою, корм, сумочки, попапчики, ну, все воно просто під рукою, все швидко, зручно, комфортно відбувається. Ну, це, це просто клас. Паличка також під рукою. Відпочила я на ура. Завершую я це кіно. Тож, друзі, рада була за те, що ви зайшли на мій канал, подивилися це кіно. Гадаю, чимось воно для вас було цікавим. А хтось просто побачив мене, можливо, хтось там, знаєте, як я дивлюсь деяких блогерів і просто кайфую перед сном, розслабляюся. Можливо, для когось це було також так. Тому я вже прощаюся з вами, тож і їду додому. Слава Україні! Слава З С У! Всім па-па!